11-місячного Данилка із села Шабо, який напередодні впав у відро з окропом, поки що не доправлятимуть з Одеси в Київський опіковий центр. Нещасний випадок стався в неділю ввечері. Дорослі мали купати у ванночці дітей. Батько приніс кип'яток, поставив відро на підлогу і ще не встиг розбавити холодною водою, як хлопчик упав зі столу просто в гарячу воду. Данилка доправили в лікарню з опіками 80% шкіри. Його стан медики оцінюють як стабільно тяжкий. Медики обласної дитячої лікарні провели консиліум і вирішили везти малюка до Києва небезпечно. Данилко просто не перенесе дороги.
Находится в реанимации, крайне тяжелое состояние, пока стабильно, но крайне тяжелое. Сегодня рассматривался вопрос перевода на дальнейший этап лечения в Киев, но он сегодня дал температурную свечу, поэтому вопрос сегодня о переводе не стоял.